Усе ти чула?
Все я чула, все збагнула, поприлазили. Буду кликати його.
Зачекай, зіжди його, на твій голос не озветься.
Ти мелиш, попадеться. Івасику, Телесику, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити.
Чую голос я чужий, у бабусі не такий. Злий, злий, я відчуваю, тому далі відпливаю.
Я казала, я казала.
Чого заскрекотала? Ах ти, бісове маля. Треба йти до коваля. Хай ковальський молоточок зробить ніжний голосочок. Наших рук він не мине. Зачекав на мене.
Я коваль, я коваль, на зорі кую, дзень, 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 день у день, день у день.
Здоров, ковалю Коваленко. Ще куєш хоч помаленьку?
О! Ну, чого пришкандибала?
Видно, голос надірвала. Скуй мені, ковалику, тонкий голосочок, ніжний та приємний, як гірський струмочок.
Аж стара чого схотіла. Тільки й мав би оце діло.
І як скуєш, озолочу. 100 червінців заплачу.
Хто ти будеш? Скажеш, га? Може, зла Баба Яга?
Яга я? Ні, ні, ні. Ти повір, повір мені. Пожалій мене, стареньку. Пісеньки діткам маленьким буду я співати. І казочки розповідати.
Ну, коли це для діток, буде голос, як дзвінок. Ти сюди клади ось шию, а я приладдя розігрію. Клади, клади. Так. Клади шию. Цок, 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 цок.
Ой, кулай, ой, кулай.
Ти сама хотіла. Цить. Цок, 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 цок.
Ой, не можу вже терпіти.
Перестань, стара, ревіти. Цок, цок. І кінець.
За роботу гаманець.
О, то добре. Йди здорова і вважай, діткам пісеньки співай. Чуєш?
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь. Та хіба ж це я співаю? Аж не віриться самій. От тепер я точно знаю, що Івасик буде мій.
Ха! Замість золота кора. Ух, проклятая стара, обдурила коваля. Це Яга була. Яга! Куди вона побігла? В ту сторону чи ту? Туда? Ох, я дожену зараз її і зараз їй покажу.
Де Івасик? Ще до річці?
Он пливе він по водичці.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, досить рибку вже ловити, принесла я їсти й пити.
Ой, яка чарівна сила! Голос так собі змінила.
Чую, чую вас, бабусю, хутко, хутко повернуся.
Він до нас пливе, до нас!
Ага!
Молодець, Баба Яга!
Тільки вийде, нападай, у мішок його ховай.
Чув бабусин голосок, мабуть, десь пішла в лісок. Ви не бачили моєї баби?
А, спіймав хлопчисько, га?
Та будь ти проклята, яга!
В ліс мерщій кидай його! Аж до палацу мого!
Ролі виконували Микола Олійник, Володимир Сирко, Ігор Довганський та Марта Стефанишин.